Шекспір, Шиллер, Шимборська та відомий кожному з нас Шевченко. На основі поєднання творів відомих європейських митців та українського пророка створювалася атмосфера літературно-музичної вечірки «Ігри з літерою Ш».
Ми вирішили, що доречно, якщо ось зовсім нещодавно Шевченкові дні так відбуваються, то ввести нашого Кобзаря в контекст світової літератури і культури. Ми європейці, і ми варті того, щоб наші цінності лунали поруч з цінностями європейського масштабу.
Під час заходу актори мандрували в просторі та часі, перебираючи на себе різні запропоновані обставини і, уже перебуваючи в них, осмислювали теми війни, кохання, мистецтва за допомогою творів відомих європейських письменників. Окрім цього, занурити глядача в атмосферу допомагало живе виконання балад і сонетів.
Буде наживо представлена музика, буде пропозиція нашому глядачеві долучитися до творення цієї імпрези. Тобто половину робить молодіжний аматорський театр «Екслібріс», а половину з залученням бажаючих, власне, сам глядач.
Ідея створення подібного заходу давно не давала спокою організаторам, тож, знайшовши для себе чудовий інфопривід «Шевченківські дні», творчий колектив розпочав роботу над зовсім новою презентацією Шевченка.
Ми вирішили об'єднати зусилля, ну, власне, мої як сценариста і Ольги Млашенко, це актриса, журналістка, яка запропонувала, ну, щось свіже, оригінальне до цих поетичних днів, щоб була все-таки театральна складова, адже і у Олі багатий досвід саме акторської майстерності, і у нас за плечима вже дев'ять років, то вирішила акумулювати цей досвід.
Створення нових форматів для подання відомої багатьом інформації – чудовий спосіб привернути більше уваги до важливих тем і відкрити нові межі відомих постатей та подій.